Глава чотирнадцята. Довелося йому в суботу увійти у дім одного з начальників фарисейських спожити хліба, і вони стежили за ним. І ось став перед ним чоловік, який страждав на водяну хворобу. Тоді Ісус запитав законників і фарисеїв, чи дозволено зціляти у суботу? Вони промовчали, а він, доторкнувшись, зцілив його і відпустив. При цьому сказав їм: якщо у кого з вас осел або віл упаде у колодязь, чи не одразу ж витягнете його і в день суботній? І не змогли відповісти йому на це. Помітивши ж, як запрошені вибирали перші місця, сказав їм притчу: коли будеш запрошений кимось на весілля, не сідай на перше місце, щоб не знайшовся хто між запрошеними поважніший за тебе, і щоб той, хто запросив тебе і його, підійшовши, не сказав тобі, щоб поступився цьому місцем, і тоді доведеться тобі з соромом зайняти останнє місце. Але коли будеш запрошений, то, прийшовши, сідай на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшовши, сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед тими, хто сидить з тобою. Бо всякий, хто підноситься, буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться. Сказав же і тому, хто запросив його: коли справляєш обід або вечерю, не клич друзів твоїх, ні братів твоїх, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб і вони тебе колись не запросили і не одержав ти відплати. Але коли справляєш званий обід, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і блаженний будеш, бо вони не мають чим віддати тобі, віддасться ж тобі у воскресіння праведних. Почувши це, один з тих, що возлежали з ним, сказав йому: блаженний, хто споживатиме хліб у Царстві Божому. Він же сказав йому: один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти і оглянути її. Прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів та йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». Третій сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму.
Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих і кривих». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти велів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загороди, і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних». З ним йшло багато народу, і, обернувшись, він сказав їм: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, жінки і дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учеником. І хто не несе хрест свій і не йде слідом за мною, той не може бути моїм учеником. Бо хто з вас, бажаючи будувати башту, не сяде спершу і не обчислить витрат, чи вистачить у нього коштів, щоб закінчити? Щоб коли закладе основу і не зможе закінчити, усі, хто побачить, не почали сміятись з нього, кажучи, як цей чоловік почав будувати та не міг закінчити. Або який цар, ідучи на війну проти іншого царя, не сяде і не порадиться спершу, чи під силу йому з десятьма тисячами встояти проти того, хто йде на нього з двадцятьма тисячами. Якщо ж ні, то поки той ще далеко, він пошле до нього посольство просити про мир. Так і кожний з вас, хто не зречеться усього свого майна, не може бути моїм учеником. Сіль – добра річ, але якщо сіль утратить силу, то чим осолиться? Ні в землю, ні на гній непридатна, геть висипають її. Хто має вуха слухати, нехай слухає.